Не можна робити теплу підлогу в спальних приміщеннях. Це все міф. І його в більшості випадків розганяють виробники тих самих опалювальних приладів, таких як радіатори, внутріпідлогові конвектора і інших. Давайте розбиратися. Радіатор — це є конвективним засобом опалення. Він бере холодне повітря знизу вашої кімнати, прогріває його і віддає наверх, тепле повітря піднімається. Таким чином, у вас в кімнаті воздух калатає повністю з одного кінця в другий кінець. Але ніхто не задумується, що весь пил осідає на сітки внутрі радіатора. Ви, якщо знімете верхню кришку на своєму радіаторі, якщо вони у вас стоять, подивіться, скільки там пилу. І цим пилом ви дихаєте. Бо ніхто ніколи туди не залазить і не вичищає то, що внутрі. Навпаки, тепла підлога рахується лучше конвективним опаленням. Вона частково випромінює тепло, і при теплій підлозі, при менших температурах в вашому приміщенні степень комфорту набагато більша. Це ж те ж саме, коли ви взимку при морозі мінус 20 поїдете в Карпати, вилізете на велику гору і на вас буде гріти сонечко. На вулиці мінус 20, а таке впечатлення, що хочеться навіть куртку скинути. При радіаторному опаленні неможливо добитися того, щоб у вас в кімнаті в кожній її частині була рівна температура. Бо біля батареї вам буде жарко, а в другому кінці вашої кімнати вам вже буде прохолодно, бо радіатор не може равномірно прогріти ваше приміщення. В цей час тепла підлога розподіляє рівно по всій поверхні вашої підлоги тепло, воно піднімається вверх і в будь-якому випадку создає мікроклімат в вашому приміщенні. І неважливо, ви біля вікна чи в другій частині кімнати, і вам і там, і там буде комфортно і тепло. А тепер візьмемо економіку. Для того, щоб було тепло від радіатора, вам мінімум треба туди подавати 40 або 50 градусів, і то це є низькотемпературні радіатори, а їхня площа може займати дуже велику частину вашої стіни. В цей же час для теплої підлоги нам потрібно, коли за вікном буде мінус 15, мінус 20, підігріти теплоносій всього до 30-35 градусів. А ця різниця між 50 і 35 градусами в 15 градусів — це до 25% економії на вашому ресурсі для підігріву вашого приміщення. І вивод простий: з теплою підлогою економічніше по грошам і комфортніше по ощущениям. Тому не слухайте міфи, які розганяють виробники радіаторів, внутріпідлогових конвекторів, а використовуйте теплу підлогу, бо це саме комфортний вид опалення, який існує. Звісно, ще є такі речі, як тепла і холодна стіна, стеля, але про це в другому відео. Кому цікава тема Енергоефективного опалення, теплових насосів. По ссылці в описанні профіля є мій телеграм-канал. Звертайтесь, проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимось!